тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Всім доброго здоров'я. Публічне повідомлення про те, що народ, мужчини та жінки села Сторнибаби є власниками і хазяїнами газотрубопроводу села Сторнибаби. І публічно опубліковано в газеті «Я пенсіонер» номер п'ятдесят один, в дужках двісті шістдесят п'ять, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Декларація констатації факту. Народ, мужчини та жінки села Сторнибаби, реальні хазяїни, власники газотрубопроводу, побудованого за власні кошти, енергією та часом свого життя і завершеного до користування в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках. Традиційні спадкоємці побудованого батьками і прабатьками блага газотрубопроводу, побудованого за час і енергією їх життя для своїх нащадків, синів, доньок, внуків, правнуків, хазяїни і власники кожен своєї частки, яка дана в дар Творцем кожному, мужчині, жінці, чаду, від оплодотворіння і до останнього подиху, хазяїни всього, що під землею, на землі, над землею, у повітрі і в воді. Автограф кожного мужчини, жінки, власників, спадкоємців, нових власників газотрубопроводу в селі Сторнибаби засвідчує один одного в кількості вісімдесят дев'ять мужчин та жінок і також є фактом, що землі Галичини не були і не є безхозні. А декларацію констатації факту склав мужчина Олег, ім'я батька Казимир з роду Соляревич, по своїй ініціативі та добрій волі. Початок збору автографів двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого і завершення нуль першого десятого дві тисячі двадцять четвертого. Публічно опубліковано Агенції по перекладу перекладу на, перекладено на англійську мову. Тут внизу.
І ссылка на Вікіпедію. Внесена зміна, так як в Вікіпедії було написано в відділі «Культура і освіта» за кошти Сторнебабського спиртового заводу в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було побудовано газопровід в селі Сторнебаби. А починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року було розпочато будівництво соціально-побутового комплексу села Сторнебаби, який був зданий повністю в експлуатацію двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Про людей тут нічого не сказано взагалі. І в загальному, так як всі розуміють і пам'ятають і знають, цього факту нема, не було до тих пір зафіксованого ніде. Я проявив свою волю добру і рішив зробити то документально, засвідчити і задекларувати. Ми не маємо доказувати нікому. Жоден з нас, жоден мужчина і жінка, ми не маємо, ми не зобов'язані до, доказувати будь-якому приватному підприємцю, квазідержави, посадовцю. Не зобов'язані. Належним чином засвідчено, належним чином набрав чинності, ніким не спростований, навічно вступив в силу. Всі права захищені природнім правом та волею Творця. Приватні менеджери, принципали, агенти, квазідержави, корпорації Україна не просто не мають права. В них проти суб'єктів права, природнього права. Публікація. Цей факт задекларовано і публічно в газеті напечатано. Всім миру, любові і добра.